Ніколи не відмовляємося від нашої природньої сили, сили всього вільного світу, сили діяти разом, наповну, заради наших спільних інтересів. Так само, як ми діємо вже 568 днів повномасштабної війни заради нашої спільної свободи. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Голова Полтавської ОВА Дмитро Лунін розкритикував гендиректора КП «Полтава Теплоенерго» за його бездіяльність та халатне ставлення до споживачів. З чим це пов'язано та чи стосується це зверхнього ставлення «Полтава Теплоенерго» до кременчужан, розкажемо далі.
Полтавське комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» почало надавати свої послуги мешканцям лівобережжя міста за своїми захмарними тарифами після того, як російські ракети зруйнували Кременчуцьку ТЕЦ. Тоді свою цінову політику підприємство та обласне керівництво виправдовували двоставковим тарифом. Та нагадаємо, що для Кременчука раніше застосовувався лише одноставковий. Тож з переходом на «Полтава Теплоенерго» для мешканців нашого міста тариф було збільшено. Окрім цього, кременчужани також мали сплачувати умовно постійну частину тарифу навіть влітку, що суперечить будь-якій логіці та мораторію президента України Володимира Зеленського. Тоді люди влаштовували мітинги, надавали ситуації розголосу, подавали до суду. Проти завищених і несправедливих тарифів «Полтава Теплоенерго» виступали і міський голова Кременчука Віталій Малецький, і депутати Кременчуцької міської ради. Та обласне керівництво продовжувало виправдовуватися. Та, вочевидь, ситуація сильно змінилася. Днями у мережі з'явилися повідомлення про те, що користувачі послуг «Полтава Теплоенерго» впродовж 5 днів не мали гарячої води у своїх помешканнях. І нарешті сьогодні зранку, 14 вересня, споживачі обласного комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» нарешті отримали послуги гарячого водопостачання. Після переговорів керівництва області з «Нафтогазом», в рамках якого домовилися про те, що 30 вересня «Теплоенерго» підпише договір про постачання природного газу, начальник Полтавської ОВА Дмитро Лунін висловив своє негативне ставлення до роботи керівництва КП «Полтава Теплоенерго», які недостатньо налаштували відносини з державною компанією, та зазначив, що у ситуації недопрацювання підприємства винен ніхто інший, як гендиректор «Полтава Теплоенерго» Олександр Олексенко. Чоловік систематично недопрацьовував у плані комунікацій з керівництвом «Нафтогазу» та «Нафтогаз-трейдингом». Протягом року Олексенка жодного разу не бачили в офісі державної компанії «Нафтогаз». Напевно, керівник підприємства вважав, що будь-які проблеми авральним шляхом буде вирішувати керівництво області. Очевидна контрпродуктивність таких дій, вірніше бездіяльність, і призвела до проблеми. До речі, я досі не бачив офіційних вибачень підприємства перед споживачами послуг. Вважаю, що керівництво обласної ради має зробити із цього відповідні кадрові висновки, повідомив Дмитро Лунін. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
Якісна нова техніка для комунальних підприємств – потреба часу. Комунальне підприємство «Аквасервіс» отримало потужний трактор сучасного виробництва. Усі подробиці за мить.
Оновлення матеріально-технічної бази – це саме те, що потрібно сьогодні нашим комунальникам. Для підсилення ефективності роботи комунальне підприємство «Кременчук Аквасервіс» отримало потужний трактор зі спеціальним навісним обладнанням від виробника «Юто» за кошти міського бюджету.
Сьогодні комунальне підприємство «Аквасервіс» отримало новий трактор з додатковим обладнанням. Ця техніка буде працювати і влітку, і взимку. Влітку допомагатиме робити зони відпочинку зручними, комфортними і безпечними для кременчужан. На трактор встановлюється також обладнання для роботи зимою. І Василь Миколайович минулого року на невеликому тракторі допомагав чистити проїзди, тротуари, доріжки до шкіл, до медичних закладів. Тепер з цією новою потужною технікою це буде робити набагато швидше. Ми працюємо для того, щоб Кременчук був дійсно класним містом, в якому можна і відпочивати на водоймах. Безпечно, комфортно і зручно.
В Україні особливу популярність техніка даного виробника здобула за рахунок економічності та високої надійності. Завдяки своїй вазі, балансуванню і застосуванню італійських технологій у виробництві, трактори «Юто» забезпечують відмінну потужність при мінімальній витраті палива.
Це машина, вона потужністю більше 100 лошадиних сил, кінських сил, і вона може використовуватися для перевозки, транспортування всіх відходів, які ми там зараз покошених із води, і очерету, і ряски, і других вантажів. Ми також може машина ця залучатись для виконання робіт аварійних, рятувальних робіт як у місті, так може за його межами. Ми ще придбали ще до цього потріблювач і можемо в комплекті з трактором, прицепом і виконувати такі ж роботи. Ну, я гадаю, що ця машина дуже потрібна нам і місту.
Нова спецтехніка універсальна, адже вона допомагає працювати комунальникам у будь-який сезон, як влітку, так і взимку. Працівники підприємства вже оцінили якість нового трактора, підкреслюючи його надійність і невибагливість в обслуговуванні, порівнюючи з технікою, якою користувались до цього.
Той мощніший набагато, і роботи він лучше виконує, вище стріла піднімається, для ковш більший, мощніший він. І производ більше на нього. Получається, він не ощущає нагрузку, тому що двигателя різні. Там турбіна стоїть, на цьому двигателі нема на малому. Він економніший. Він усі роботи може виконувати. Сніг горнути, грузити, підмітати. На нього любо що можна цепляти, він устойчивий і два моста, передній ведучий, він производительність набагато краще буде, ніж на цьому. Цей легкий, він малий.
Я думаю, що на цьому ви будете робити вдвічі більше, комфортніше вам буде і якість виконання робот зовсім інша буде, тому що тут все керується буквально так, от джойстиком, легко, одним натисканням кнопки.
Нова якісна техніка для комунальних підприємств – вимога часу. Придбання цього трактора дасть можливість комунальній службі ефективніше та якісніше виконувати необхідні роботи з благоустрою акваторії Дніпра, Сухого Кагамлика, озера Силікатного. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук притягує талановитих людей. Аби підтримати військових, до Кременчука з музичною терапією приїхав український композитор, піаніст-віртуоз Євген Хмара. Подробиці далі у сюжеті.
Музика – це терапія від всіх хвороб. Вона лікує душу і тіло. Саме з такою метою лікувати музикою 14 вересня до Кременчука приїхав відомий український піаніст та композитор Євген Хмара.
Євгена Хмару ми разом із моїми колегами запросили до Кременчука. Разом організовували його приїзд і виступ. Я думаю, що ми будемо продовжувати таке робити і запрошувати видатних українців підтримувати наших військових. Почути мелодії у його виконання і його авторства – це і для мене, і для всіх кременчужан це хороша можливість. Тому я особисто дякую йому за те, що він таке робить, те, що він підтримує наших військових, за те, що він збирає кошти на благодійність і допомагає нашій перемозі.
Місія піаніста важлива – допомагати пораненим військовим. Його стихія – музика, і він наповнює нею всіх і все навколо.
8 років я проводжу концерти у форматі музичної терапії для особливих дітей. І з перших концертів я бачив фантастичні реакції на те, як реагують діти на музику. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну дуже багато хлопців та дівчат ПТСР, які сьогодні потребують реабілітацію. Для нас, для українців, це звучить трошки езотерично. Я говорю правду, я відчуваю, як це там музикотерапія, це щось незрозуміле. Але це абсолютно діюча практика, яку я роблю багато років, але просто переключився зараз з дітей на військових.
Музикант дуже багато вкладає у те, аби Україна якомога швидше перемогла та розвивалася надалі. Євген дуже тепло відгукується про Кременчук та Україну в цілому.
Я люблю це місто, я люблю гуляти в парку біля Дніпра, це широченний Дніпро, коротше, я тут кайфую. Глибина, яка є в кожному з нас, бо ми пережили Голодомор, ми пережили війни, ми зараз переживаємо війну, і все це створює, знаєте, розширює оцей потік, канал. Ми сьогодні воюємо за нашу мову, за самоідентифікацію, за віру в те, що ми не третій сорт, а перший сорт. Ми воюємо за те, щоб наше наступне покоління Отримала від нас цю ширину і стала сучасним, і перебудовувала весь світ. Я дуже щиро вірю, що ця аграрна, унікальна, талановита країна буде лідируючою країною мінімум в Європі.
Розповів митець і про свою місію та поділився порадами з усіма, хто боїться почати створювати своє.
А я вважаю, що інструментальна музика – це певний базис нашої культури. Тому, якщо говорити глобально про місію, то так, це моя місія. Я хочу їздити містами, грати цю авторську інструментальну музику. Якщо вона почала збирати зали, це означає, що ще це комусь потрібно. Раз це комусь потрібно, ми готові змінюватись і рухатись далі. Перерізати оцю, знаєте, от пуповину Радянського Союзу, бо саме звідти йде оця невпевненість, оця ущербність, що ми не такі, ми під кимось, там в Москві там краще, ми тут скромненько. Ні, все це неправда. Ми сьогодні це бачимо, потрібно це пережити і усвідомити. Віра в себе. Віра, знаєте, як от сьогодні я казав, що кожен – це всесвіт, так і є.
Послухати магічну музику у виконанні всесвітньо відомого Євгена Хмари зібралось чимало людей. Їхні емоції цілком відповідають тій музиці, яку вони почули.
Радісті. Чуть-чуть забуваєш там, де ти був. Дуже так спокійно, все добре. Дуже сподобалась талановита людина, дай Бог йому здоров'я і хай радує нас, українців, творчістю.
Рухаймось усі разом до перемоги та підтримуємо один одного. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дві ДТП в Кременчуці за минулу добу. Правоохоронці з'ясовували обставини зникнення 12-річної дівчинки та одразу кілька випадків шахрайства. Більш докладно у наступному сюжеті про кримінальну добу.
За минулу добу дві ДТП. Зокрема, водійка автомобіля «Шкода» не надала перевагу у русі автомобілю «Фольксваген».
В результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні на огляд було госпіталізовано двох водійок транспортних засобів, а також дитина, яка перебувала в автомобілі «Volkswagen». В результаті водій автомобіля «Шкода» отримала перелом. На даний час за фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
В нічний час сталося ДТП в Градизьку. Водій мотоцикла 2000 року народження не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини, в результаті отриманих травм госпіталізований до лікарні. Вчора ввечері правоохоронці з'ясовували також обставини зникнення 12-річної дівчинки.
За допомогою до поліції звернулась мама, яка повідомила, що дитина близько 18-ї пішла з дому, повинна була прийти до бабусі, але до 21-ї години дитина не з'явилась. Відразу на місце прибули оперативники та ювенальні поліцейські. Протягом години місце перебування дитини було встановлено. Дитина перебувала у рідних та не повідомила про місце своє перебування матері. На даний час з родиною працюють ювенальні поліцейські.
Зафіксовані протягом минулої доби і випадки шахрайства. Чоловік через OLX замовив товар, в результаті лишився 9 тисяч гривень. Кременчужанка отримала повідомлення від подруги з проханням про грошову допомогу. Кошти перерахувала, як потім з'ясувалось, шахраям.
Серед ряду заяв також є інформація про те, що люди отримували посилання З сайтів в подальшому переходили та лишалися своїх грошових коштів. Хотілося б нагадати про те, що якщо ви отримуєте посилання в соціальних мережах на різні сайти, наче перевірені і назви співпадають, але в основному діють шахраї. Перед тим, як перейти за посиланням, перевірте інформацію та не переходьте, не користуйтеся такими посиланнями.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Напередодні Дня рятувальника у Кременчуцькій гімназії номер 27 працівники ДСНС спільно зі спеціалістом із безпеки провели урок для школярів. Представники оперативної служби занурили школярів у світ своєї професії. Як це було, бачили наші журналісти. Щороку, 17 вересня, в Україні відзначається День рятувальника. Це професійне свято тих, хто рятує життя, щоразу ризикуючи своїм. Свято справжніх героїв, які здійснюють шляхетні та сміливі вчинки. У переддень свята у Кременчуцькій гімназії номер 27 працівники ДСНС спільно зі спеціалістом із безпеки в освітньому середовищі провели урок, аби занурити дітей у світ своєї професії.
Буде розповідатися дітям стосовно професії рятувальника, ознайомлення їх з пожежною технікою, пожежно-технічним обладнанням, а також буде наголошено щодо правил пожежної безпеки в побуті, а також щодо правил поведінки під час отримання сигналу повітряна тривога. Захід буде проводитися для дітей початкової школи.
Гасло рятувальників – запобігти, врятувати, допомогти. І воно якнайкраще відображає цю нелегку професію. Попередження та ліквідація пожежі, аварії та катастрофи, знешкодження боєприпасів. Вони рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. І це далеко не повний перелік завдань рятувальників. Саме про свої професійні будні розповідали представники оперативної служби школярам.
Мета нашого заходу – показати дітям, донести до них, що таке безпека, що таке небезпека, як поводити себе в таких різних ситуаціях. І трішки, як кажуть, їх так розвантажити, щоб вони подивились на це все. Різні там у нас заходи, легенди.
Цей захід проходив в рамках проєкту «Безпечне освітнє середовище».
Наша школа участвує в проєкті «Безпечне середовище освітнє». І в рамках цього проєкту до нас завітали пожежна частина, щоб ознайомити дітей з роботою пожежників. Цей захід був організований для того, щоб діти знали, куди звернутися в разі пожежі, для чого ця структура існує і як вона працює.
Школярі в захваті від уроку і впевнені, що рятувальник – це героїчна професія. Деякі діти навіть заздалегідь готувалися до зустрічі з представниками ДСНС та приготували невеличкі подарунки.
Мені дуже сподобався захід. Було дуже весело та цікаво. Я бачив пожарну машину, бачив ще огнетушитель. Я себе У ролі рятівника спробував. Мама мне чего сказала, я быстренько придумал рисунки нарисовать. Это начало пожара, когда дом горит, и человека надо спасать. А, вот это медик и пожарный. Вот на вот такой вот машине он приехал. Это то же самое, только уже темнеет, и дом не горит. Я подаю эти малюнки пожарным.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні за новим церковним календарем у православній церкві відзначають одне з головних свят – Воздвиження Хреста Господнього. Про історію цього свята, звичаї та прикмети дивіться у нашому наступному сюжеті.
Повна назва цього свята – Воздвиження Животворящого Хреста Господнього. Історія його виникнення почалась за часів, коли Римською імперією правив Костянтин Великий. Було знайдено одну з найбільших святинь християнського світу – хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Урочисте воздвиження Хреста сталося в 335 році, на наступний день після посвячення храму Воскресіння Господнього.
Цар ізраїльський вийшов на зустріч Хресту Господньому. Він ніс його на своїх плечах. Як розповідає нам історія свята, він доніс його до храму в Єрусалимі, храму гробу Господнього, і хотів занести. Ну цар же, новозавітний жертвенник, хрест Господній, якась невидима сила його зупиняла на вратах. Він підійшов з цим непорозумінням до патріарха Єрусалимського, тоді це був Захарія, і патріарх його врозумив, сказавши, що Син Божий ніс свій хрест взагалі без одежі, босими ногами, як останній слуга, перетерпіваючи і страждання, і мучіння, аж до смерті хресної. Цар врозумився, він зняв з себе облатунки, одежу, босоніж, і наступного дня вніс хрест Господній до храму Єрусалимського. І це було 14 вересня 628 року.
Слово «воздвиження» означає піднесення. Цього дня віряни обов'язково відвідують храм.
З 7 століття, урочисто святкуючи Воздвиження Животворящого Хреста Господнього, ми пригадуємо дві історичні події, а прославляємо розіп'ятому на хресті Господа слави. Так як Господь перетерпів на хресті страждання, мучіння і смерть, то церква встановила нам у цей день берегти строгий піст.
Традиційно на Воздвиження повітря стає прохолоднішим. Існувало навіть повір'я – земля на Здвиження ближче до зими рухається. Люди починали діставати теплі речі та займалися заготівлею на зиму. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кубок України відкрито. 13 вересня ХК «Кременчук» зіграв свій перший матч у новому сезоні проти ХК «Берсерки». З розгромним рахунком наші хокеїсти здобули перемогу. Подробиці матчу у наступному сюжеті.
13 вересня у Кременчуці стартував Кубок України з хокею. Цьогоріч беруть участь 6 команд. У групі А – хокейні клуби «Сокіл», «Дніпро» та «Тризуб», у групі Б – Кременчук, «Берсерки» та «Київ Кепіталс». Перший матч Кубку України зіграли хокейні клуби «Сокіл» та «Дніпро». Із рахунком 4-3 за серією булітів перемогли кияни.
Офіційне відкриття відбулось перед матчем групи Б між хокейним клубом «Кременчук» та «Берсерками». На урочистому заході був присутній хокейний репортер з Канади Гордон Меттью Міллер. Він разом з відомим українським хокеїстом Олексієм Лазоренко, який зараз захищає нашу країну в лавах ЗСУ, провели символічне вкидання шайби. Крім того, на матчі президент хокейного клубу «Кременчук» Сергій Мазур подарував канадському гостю іменне хокейне джерсі. Сама гра між хокейним клубом «Кременчук» та хокейним клубом «Берсерки» почалась активно для обох команд. На третій хвилині матчу рахунок вдалося відкрити кременчужанам, коли ті грали в більшості. Автором першого голу у Кубку України став Гліб Варава, який з передачі Ляльки та Браги пробив ворота супротивника. Проте на дев'ятій хвилині берсеркам вдалося зрівняти рахунок, граючи у подвійній більшості. І за кілька хвилин харків'яни вийшли вперед завдяки влучному кидку Даніїла Дуюна. Але кременчужани не розгубились і буквально за кілька секунд зрівняли рахунок, коли Святослав Тимченко реалізував гольовий момент. Ці чотири шайби закинули протягом перших 10 хвилин першого періоду. Друга половина періоду запам'яталась ще чотирма голами кременчужан, у яких відзначились Богдан Середницький, Гліб Кривошапкін, Віталій Лялька та Святослав Тимченко. На перерву команди пішли з рахунком 6-2 на користь хокейного клубу «Кременчук».
Це наші помилки у середній зоні. Ми даємо простір команди Кременчук та багато контратак. Може бути, перенастрой та чи не настрой. Думаю, що зараз все наладиться та ми зможемо зрівняти рахунок.
У другому періоді гравці хокейного клубу «Кременчук» реалізували ще три голи. На третій хвилині другої 20-хвилинки у воріт берсерків відзначився Денис Матусевич, який з передачі В'ячеслава Андрющенка та Гліба Кривошапкіна закинув сьому шайбу за команду Кременчука. На сьомій хвилині Гліб Варава зробив дубль і закинув восьму шайбу. Ще дублем відзначився Віталій Лялька, який з передачі Артема Целогородцева на останніх секундах періоду пробив ворота харківських берсерків.
Особисто я про свою результативність взагалі не думаю. Якщо чесно, мені дуже приємно забивати голи, віддавати передачі, я дуже цьому радію. Але головне, щоб команда забивала, щоб усі грали, всі чотири ланки, щоб грали на повну, щоб усі забивали, усі щоб давали результат, а не якісь там Індивідуальні моменти, знаєте. Мені більше подобається, коли команда грає.
Третій період розпочався з вилучення гравця хокейного клубу «Кременчук». І поки харків'яни грали у більшості, Євгеній Абаджан закинув третю шайбу за хокейний клуб «Берсерки». На 11-й хвилині останнього відрізку гри Богдан Середницький провів шайбу через все поле і закинув її у ворота берсерків. Менше ніж за хвилину нападник містян Данило Кривенко закинув 12-ту шайбу за свою команду. Матч завершився з рахунком 12-3 на користь хокейного клубу «Кременчук».
Перша гра сьогодні була. Хлопці грали гарно. Дуже рахунок такий, скажімо, великий. Но будемо працювати, є над чим робити і ще кілька помилок ісправляти. Ну, працювали хлопці улітку. Дуже були завантаження тяжкі. І хлопці робили все, щоб сьогодні бути у найкращій формі.
Минулорічний склад хокейного клубу «Кременчук» залишився незмінним на 90%, тож більшість хокеїстів зіграні між собою. І це одна з переваг міської команди проти хокейного клубу «Берсерки», у яких в третій ланці грали новачки.
Довга пауза. Сьогодні дійсно був перший матч після тривалої паузи. Да, там почали, трішки не повірили в чудо при рівному рахунку. Потім команда Кременчуга додала. Фізично ми до сезону підготували, я так побачив, гарно, але безглузді помилки дитячі призводили до взяття наших воріт, тому потрібно не тільки фізично нам працювати, а ще над мізками деяких гравців.
Наразі хокейний клуб «Кременчук» має 3 очки та посідає перше місце у турнірній таблиці в своїй групі. Наступний матч кременчужани зіграють з новачком, який вперше бере участь у Кубку України та чемпіонаті – хокейним клубом «Київ Кепіталс». Бажаємо удачі нашим хокеїстам та сподіваємось побачити їх у фіналі Кубку України з гідним супротивником. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пишаємося кожним і кожною, хто в бою. Слава всім нашим воїнам, які знищують ворога. Слава Україні!